Росія готує навчання із застосування нестратегічної ядерної зброї через заяви Заходу про готовність відправити війська Альянсу в Україну. Зокрема, речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що навчання з нестратегічною ядерною зброєю пов'язані із заявами з боку західних лідерів про готовність відправити війська в Україну. Пєсков пояснив, що йдеться про заяви, зокрема, французького президента Еммануеля Макрона, британських представників, а також лідера демократів у Палаті представників США Хакіма Джефріса. Як каже рот Путіна, це зовсім новий виток, начебто ескалації напруженості. Він безпрецедентний і, звичайно, він вимагає нібито особливої уваги та особливих заходів, стверджує речник Кремля. Я нагадаю, що сьогодні російський диктатор Путін доручив своєму генеральному штабу підготуватися до навчань щодо застосування нестратегічної ядерної зброї. Міноборони Росії заявило, що за дорученням Путіна уже найближчим часом проведе такі навчання. Ну і, власне, військові Російської Федерації повідомили, що під час навчання буде здійснено комплекс заходів з практичного відпрацювання питань підготовки та застосування, знову ж таки, нестратегічної ядерної зброї. Також російські військові кажуть, що навчання начебто потрібні для реагування на, знову ж таки, провокаційні заяви і погрози окремих західних офіційних осіб на адресу Росії. Я нагадаю, що публічно поклав початок дискусії про можливість введення іноземних військ в Україну Еммануель Макрон після конференції з підтримки нашої держави, що відбулася в Парижі двадцять шостого лютого. Тоді Макрон заявив, що західні союзники України створять коаліцію з надання Збройним силам України далекобійної зброї, а в майбутньому не можна відкидати відправлення в Україну західних військових. Низка країн НАТО у відповідь на заяву Макрона спершу публічно відкинули ідею відправляти свої війська в Україну. Серед них, зокрема, була Польща, Сполучені Штати, Німеччина, Чехія, Канада та Велика Британія. Можливість відправити своїх військових водночас не стали відкидати прем'єрка Естонії, а також міністр оборони Литви. Він уточнив, що йдеться тільки про навчальні місії. В той же час глава Генштабу армії Нідерландів заявив, що слід залишити всі варіанти відкритими. Я нагадаю, що агентство А Еф Пі з посиланням на джерела повідомило, що європейські країни, учасниці НАТО, тижнями вивчали можливість відправити війська Альянсу в Україну. А напередодні уже інша газета «Републіка» повідомила про те, що НАТО може залучити понад сто тисяч своїх військових для воєнних дій проти країни-агресора Росії, якщо Ерефія перетне одну із двох червоних ліній, повідомила італійська газета.
Зазначається, що вперше НАТО в конфіденційному порядку і без офіційних повідомлень визначило щонайменше дві червоні лінії, після перетину яких може відбутися пряме втручання у війну Росії проти України. Перша червона лінія передбачає пряме чи опосередковане втручання у війну третьої сторони. Газета пояснила, що йдеться про наступ на північний захід України, наприклад, з боку Білорусі. Ну а друга червона лінія стосується нападу на країни Балтії, Польщу або Молдову. Це може бути не повномасштабне вторгнення, а лише військова провокація. Ля Републіка водночас пише, що Росія може вдатися до таких дій, бажаючи перевірити, якою буде реакція Альянсу. Ну і реакція Альянсу, схоже, уже випрацьована. Знову ж таки, газета пише про те, що НАТО, як я вже казала, може розраховувати на понад сто тисяч солдатів для воєнних дій проти Росії в Україні. При цьому Ля Републіка зауважила, що наразі не існує оперативних планів, які передбачали відправлення військ в Україну, а є лише оцінки можливих дій на випадок таких надзвичайних ситуацій. Ну і так само уже сьогодні вранці лідер демократичної меншості у Палати представників Хакім Джефріс заявив, що у разі програшу України на війні проти Росії Сполучені Штати е, будуть змушені втрутитися у конфлікт не лише грошима, а уже і військовими. Е, такі заяви знову ж таки пролунали напередодні із-за океану, що, очевидно, теж дратує російську сторону. Лідер демократичної меншості у Палаті представників заявив, що у разі програшу України США доведеться втрутитися у війну. За його словами, російський диктатор Путін намагається відновити зараз Радянський Союз, аби погрожувати країнам НАТО. Джефріс нагадав, що спочатку Росія вторглася у Грузію, а потім анексувала український Крим. Ну і е, лідер демократичної меншості додав, що у республіканській партії зростає пропутінська фракція, яка не хоче підтримувати Україну і чомусь вважає, що Росія не є ворогом США. Він зазначив, що, зокрема, Тейлор Грін підтри... очолює підтримку Росії в Сполучених Штатів. Я нагадаю, це представниця республіканської партії, яку прийнято вважати трампісткою, і от, зокрема, з останнього вона ініціювала відставку спікера Палати представників Джонсона через те, що він начебто, за її твердженням, знову ж таки, за її заявами, вступив у змову із представниками демократичної партії і все ж таки виніс на голосування допомогу, продовження і розблокування військової допомоги для України. Як би там не було, давайте зараз послухаємо цю заяву представника демократичної партії у Палаті представників, яка знову ж таки так роздратувала росіян.
Чи повинні ми вірити, що перед обличчям такого роду послідовної агресії, що якщо ми дозволимо Володимиру Путіну досягти успіху в Україні, він зупиниться лише в Україні? Звичайно, що ні. Ми не можемо дозволити Україні впасти, тому що якщо це станеться, то існує значна ймовірність того, що Америці доведеться втрутитися в конфлікт, не просто з нашими грошима, але й з нашими військовослужбовцями.